Багаті росіяни теж воюють.
Война есть война.
Спеціально для них створено підрозділ «Барс Каскад».
А это же семья, это быт, в конце концов, такой же, да.
Про це заявляє британська розвідка. Елітним підрозділом займається голова Держдуми Росії з питань оборони Дмитро Саблін.
Все мы хотим, чтобы наши дети были счастливыми, здоровыми и сильными.
До складу «Барс Каскаду» увійшли щонайменше 10 членів партії «Єдина Росія» та сини кремлівських чиновників.
Терзать их, трясти, добиваться решений.
Втім, гарячих точок цей спецпідрозділ не бачить. Їх тримають у глибокому тилу і максимум дозволяють літати дронами.
Для молодежи они выросли на компьютерах, на играх. Поэтому для них очень просто усвоить вообще, научиться стать оператором.
Тобто це фейковий підрозділ у прямому розумінні.
Трудно назвать это спецподразделением. То есть это будет спецподразделение по названию, но не по сути.
Існує думка, що в Барс-Каскаді відбувають номер ті, хто ухиляється від мобілізації.
Мобилизационные мероприятия начнутся сегодня.
Але це скоріше трамплін.
Нужные люди никогда не будут мобилизованы. О чем вы говорите? Я не видела ни одного мобилизованного сына высокопоставленных каких-то чиновников. Вообще ни одного. <laughs> Поэтому их от нее уберегать не надо.
Трамплін для політичної кар'єри спадкоємців російських еліт.
Я думаю, что это не столько даже показать, что они с народом, сколько это необходимо для карьерного роста.
Російське суспільство навряд чи зможе перевірити місце несення служби цих псевдосолдат.
Российское общество сегодня съест все, что угодно, что называется, просто потому, что нет никаких способов сегодня, подчеркиваю, именно сегодня, для того, чтобы этому что-то противопоставить.
Більшість рядових окупантів взагалі може навіть не здогадуватися про існування такого підрозділу.
Я думаю, что тем, кого бросают на мясные штурмы, вообще ни до чего. И главная мысль — выжить. И по большому счету единственный способ выжить — это, собственно, узнать про проект «Хочу жить».
Тому служба для галочки проходить у мажорів тихо та спокійно, ось тільки беруть їх туди на різних умовах.
Чем-то подобным занимался в свое время Пригожин, да, то есть он давал возможность каким-то представителям детей элиты, куда-то там к себе записывал, и это что-то, знаете, типа TikTok войск Кадырова.
Наприклад, до Барс-Каскаду напередодні потрапив Олексій Бліновський, чоловік відомої інфоциганки Олени Бліновської.
Лена всегда была такой зажигалкой, она всегда была яркая, она всегда была разная.
Її судять за несплату податків більш ніж на 918 мільйонів рублів та відмивання 43 мільйонів рублів.
Плюс к тому, что она разводила людей на бабки, она пыталась минимизировать уплату налогов, а поэтому создавала много-много разных небольших фирм для того, чтобы попадать вот эту в льготную категорию.
Її чоловік вступив до Барс-Каскаду, щоб врятувати її від довгих років в'язниці.
Я, рядовой Блиновский Алексей Владимирович, и моя супруга Блиновская Елена Олеговна проходим в рамках уголовного дела по неуплате налогов.
І зовсім не зрозуміло, яким чином він потрапив саме до цього підрозділу.
А точно так же, я думаю, что и муж Блиновской не бесплатно в это спецподразделение попал. Ну, по крайней мере, мне так кажется.
Такі підрозділи, як Барс Каскад, не несуть Україні жодної небезпеки. Це скоріше небезпека для російського суспільства, приреченого на продовження династії хитрих кремлівських еліт.